Вражень дуже багато, тим більше, що будучи депутатом обласної ради, такого накалу подій, такого накалу пристрастей у нас в обласній раді не було. Тому вражень надзвичайно багато, і саме основне, що все-таки за тих два дні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» своїм виборцям показало те, що ми будемо дотримуватися тих принципів програмних, ідеологічних в Верховній Раді, з якими ми йшли на вибори, і наші громадяни підтримали. Ми маємо тридцять сім депутатів Верховної Ради. І ну, ті події, я думаю, що спостерігали всі, бо це було цікаво, це було для людей було цікаво, як почне свою роботу Верховна Рада сьомого скликання. І, в принципі, хочу сказати, що нам вдалося от, зупинити той бульдозер регіоналів, який пресував просто всю Верховну Раду шостого скликання. Що я маю на увазі? По-перше, нам вдалося показати і нашим союзникам, і регіоналам, як треба поводитися з тушками. Я думаю, що всі бачили початок засідання Верховної Ради, коли зрадників, так і інакше, їх не можна назвати інакше, тому що це люди, які зрадили не тільки політичну силу свою, від якої вони йшли на вибори, вони зрадили тих виборців, які за них голосували. Бо навіть в тому самому Кіровограді, якщо б ті батько і син Топалови сказали, що вони перейдуть в партію регіонів, я думаю, що той мажоритарник з них не виграв би вибори. Це раз. Тому ми показали, як треба поводитися з тушками. Їх не можна толерувати, їм не можна це прощати, їх треба просто виганяти з залу. Повинен бути моральний, фізичний і психологічний тиск, тому що ну, ці люди заслужили на це. Е, інший момент, ви знаєте, ми показали партії регіонів, що не так то все просто буде в Верховній Раді, як було з нашою країною в минулому скликанні. Тому що ті хлопці розуміють тільки силу. Зрозуміло, що ми не прийшли в парламент виясняти стосунки кулаками. Ми прийшли для того, щоб творити закони. Але коли ми бачимо, як ті закони потураються, коли порушується Конституція, коли порушується регламент Верховної Ради, це є закон. Ми, зрозуміло, осторонь стояти не будемо.
Тому оці всі речі відбувалися, відбувалися навіть в силу того, що голосували картки Тапалових. Вони десь так їх заховали там за колонами в якихось там ложах і голосували їхні картки. А якраз, до речі, з цього все і почалося. Крім того, при формуванні лічильної комісії Верховної Ради так само. І наше основне завдання – це показати, що парламент повинен працювати. Працювати конструктивно, працювати чітко, системно. І якщо наші колеги по парламенту будуть з тим згідні, значить парламент буде працювати так, як я кажу. Якщо ні, зрозуміло, що осторонь стояти цих моментів порушення закону ми не будемо. Ну, це була ідея свободівців, це була наша ідея, тому що, е, знаєте, про той паркан ходять легенди. Він, як виявляється, колись коментував цю ситуацію Володимир Литвин, будучи тоді головою Верховної Ради, що це не нічий паркан, це не є паркан Верховної Ради, це не є майно міста. Тому ні в одній країні світу нема такого, щоб парламент, який, в якому засідають депутати, яких вибрали люди, щоб його обгороджували таким величезним парканом. В Європі люди можуть спокійно зайти в парламент, провести, їм, їм там можуть провести екскурсії. В нас обгородили. Чого? Ну, тому що там засідають ті депутати, які не дбають за інтереси людей. Тому ми е, вирішили зрізати той паркан і щоб його не було, щоб е, спокійно люди могли заходити на подвір'я перед Верховною Радою. Ви знаєте, е, там зібралося декілька десятків прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І коли того паркана не стало, ми попрямували на четверту годину до сесійної зали. І, знаєте, вони настільки перелякалися, що всі входи були закриті. Не пускали депутатів, от стоїть шеренга Беркуту перед закритими дверима. Ми проходимо як депутати, зрозуміло, Беркут нас не може не пропустити. А виявляється, що внутрішня охорона закрила двері з середини. Ми на інший вхід, ми на, на п'ятий, на четвертий вхід, всюди були двері закриті. Ну, зрозуміло, що нам прийшлося е, якби виламати ті двері, щоб зайти і починати працювати. Через те, ну от, от не знаю, з яких моментів, але оце вони так от чинять з депутатами, яких вибрав народ.
Всі ті наші земляки, наші земляки, підкреслю, які е, стали депутатами Верховної Ради е, від «Батьківщини», від Фронту змін, від «Свободи», всі в цих подіях проявили себе дуже гідно. Ніхто не стояв осторонь, всі боролися. Е, Ви знаєте, так як ми говорили про те, що на, під час виборчої кампанії про те, що «Свобода» – це є спецназ опозиції, нас тепер посадили ззаду, за «Батьківщиною» і за ударом. І, в принципі, ми тепер жартуємо про те, що ми є якби той загороджувальний загін опозиції. Хоча, зрозуміло, з колегами ми маємо повне взаєморозуміння, йдуть по любих питаннях йдуть переговори, виносяться рішення, навіть стосовно того, що наші партнери підтримали нас, до речі, це дуже важливо. На двадцять першому році незалежності, так, віце-спікером, заступником голови українського парламенту став націоналіст. Став Руслан Кошулинський, заступник Олега Тягнибока з організаційних питань. Це наш побратим став віце-спікером українського парламенту. І це якби заслуга не тільки наш, наша як політичної партії, це є заслуга всіх тих, тих виборців, які за нас голосували. Я думаю, що дуже багато тих виборців, які... Бо, ви знаєте, інтернет просто розриває зараз. Рейтинг Тягнибока виріс дуже, дуже сильно. І, в принципі, я так читаю у Фейсбуці, що от дуже добре, молодці «Свобода», що не жалію, що я <clears throat> віддав за вас свій голос. Я думаю, що дуже багато людей, які голосували за ті політичні партії, які, яких вже немає, також шкодують, тому що ми б мали тоді не тридцять сім депутатів, ми мали там сорок чотири депутати. Хоча, ви знаєте, для того, щоб ми навели порядок в тому парламенті, бо у нас все одно меншість. Комуністи мають двісті десять, е, перепрошую, партія регіонів має двісті десять е, депутатів, мають своїх депутатів комуністи, і так виходить, що вони мають більшість. Через те, е, от проголосовано голову Верховної Ради від партії регіонів Рибака. Через те комуністи, які е, пішли на співпрацю з партією регіонів, хоча завжди кажуть, що м, от ми за народ, ми проти олігархів, але от спокусилися на посаду першого заступника голови Верховної Ради і от просунули свого Калєтніка, який, до речі, там дуже замазаний в тих е, в корупційних скандалах у, на митниці. Ну, таке.
Ну і за комуністів я вже казав, ми виступали проти того, щоб вони були оголошені як фракція. Бо стаття п'ятдесят восьма, частина четверта регламенту говорить про те, що фракція формується з тих депутатів, які прийшли як по одномандатному, так і по багатомандатному виборчому округу. Комуністи мають тільки своїх списковиків. Значить, зрозуміло, що вони не можуть бути фракцією. Ну, партія регіонів протягнула це питання тільки через те, що їм треба було голосів комуністів для голови, для обрання голови Верховної Ради і для обрання Азарова як керівника уряду. Через те вони віддали їм цю посаду і через те вони просунули це питання про створення фракції. Хоча ми не зупинилися на тому, ми будемо збирати. Ми, у нас є тридцять сім, але я думаю, що ми ще будемо дозбираємо до сорока п'яти депутатів кількість так, щоб можна було подавати в Конституційний суд. Стосовно того, що вони не можуть бути фракцією. Я думаю, що та політична сила, яка винна в смертях мільйонів людей, вона не то, що фракцію. Я думаю, що вона взагалі не має права на існування, бо, як написано в програмі захисту українців, ми будемо відстоювати те, щоб над комуністами було таке саме судилище, як над фашистами, націонал-соціалістами в Нюрнберзі. Опозиції, я так думаю, віддадуть тринадцять комітетів. Ці комітети, я не можу сказати, бо зараз ідуть переговори, якраз от ми зараз приїхали на такі канікули від, до вівторка. Вівторок, напевно, буде ще одне пленарне засідання, пленарний день, і там будуть говорити про комітети. О, ті тринадцять комітетів будуть розподілені, зрозуміло, між ударом, Батьківщиною і Свободою. А як там вже буде, хто буде головою, хто заступником, хто секретарем, то вже, я думаю, будуть вирішуватися в процесі роботи в Верховній Раді. Ну, ви знаєте, я думаю, що від незнання. Я думаю, що після цих подій, коли ми показали в Верховній Раді, як потрібно діяти, як потрібно консолідувати той парламент, так? Бо виявляється, що ніхто не хоче конфронтації. Але це йде якби така звичайна притірка. Одні до других.
Зрозуміло, що позиція наша буде чітка, ми ніяких, ніякої співпраці з партією регіонів, і це довело наше голосування, бо ми не голосували за Рибака, ми всі голосували проти. Ми не голосували за Калетника, ми всі голосували проти. Ми не голосували за Азарова, ми всі були проти. Ну, але внаслідок того, що все-таки парламент повинен працювати, ви бачите, був обраний Руслан Кошулинський як заступник голови парламенту. Я думаю, що робота піде. А щодо Європи, ви знаєте, ну, це просто банальне незнання того, що таке є свобода. Ми не є, ми не сповідуємо ніякі, крім українського націоналізму, ніяких ідеологічних доктрин. Ми є українські націоналісти і все. Європа сама зараз стає націоналістичною.
Ви вважаєте, що ставлення їхнє зміниться, так?
Я думаю, що ставлення зміниться, бо наші дії такі, які мають бути українських націоналістів, ми не давали підстав говорити про те, що ми якісь інші.